У попередній серії.
Нова партія приїхала до нас автомобілів з Англії. Говорили хлопці, що він заводився. У нас приїхав, він вже не заводиться. Давай я цю пизду теж знімаю, нахуй, що, блядь, з бардачком.
Де то? Дай, ну йому ще персиків трохи дамо. Все, до завтра.
Все, до завтра, пацани. Всім привіт, у нас другий день на офіціальних гаражах. Вчора у нас вийшло дойти толку тим білим mitsubishi l200. Зняли цього чорного і з білого блоки управління двигуном, зняли і відправили на перешивку, бо іммобілайзер полетів. Зараз у нас ще є один такий синій кінь, і треба зараз на нього теж приділити, що в ньому, чи може тут сама проблема з тим іммобілайзером, як і в тому білому, бо це їхня болячка є. Будемо зараз пробувати заводити. Що ж, поїхали.
Так, акумулятора поставили, щупа дьорни, як завжди, подивися, чи там що є в моторі.
Що ж, масло у нас є, але воно, як завжди, чорне, як смола. Так, перевіряємо всередині, що там.
Що там пусто? Мабуть, є якісь проблеми, десь воно щось пішло.
Пусто.
Знизу радіатор мокрий. Бачу, Вадіку, там знизу. Ну, там знизу щось блищить.
Пішло по сотим.
А, мабуть, прийдеться знімати радіатора, перевіряти, що з ним не так.
Бачиш, прикрутили дифузора, викинули, щоб прикрутити бачка на омивателя.
Ага.
Ну. Ну давай пробуємо, да.
Що, попробуємо завести так, навіть і без води.
Да, що нам.
Пробуємо, чи він хоч хапає. Опа! То вже добре. То вже добре, ну.
Ну. Знімаємо радіатор, веземо до Гени, може щось він з ним зробить.
Яма є, значить заїжджаємо.
Яма є, все є, да. О, о.
А, поламав.
Де? То тут треба буде скобку зробити, Рома. Зробити скіпку. І таку на болтички, бачиш, бо теж не хомутами щось робили, ну то вже потім.
My spirit's sleeping somewhere cold until you find it there and lead it back home.
А й думаю, що там V8, чуєш?
Ні, але той свисток, я думаю, що там лишній. Нащо, щоб воно свистіло там?
Подивимося, що воно буде це заварено, воно заварено.
Чи хай думають, що то танк їде. <laughs> Так, перша робота, треба зробити, щоб воно не відвалювалося, то точно.
А давай піду подивлюсь, може там є в них з цього засовок такий, знаєш, скобики.
Та нормально буде, я зараз цього вигну трохи і все. Що тут люкс?
На дві, щоб тут нормально було.
Хватить на одну. Ж воно одну сторону буде брати.
Вадик, не знімай.
Ти передівайся.
Бо в мене стрінги, да.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompañan cuando canto mi canción. Me gusta tomar mi copa, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal me da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
А піпку ми загнули чи?
Якраз тако воно в натяжечку, щоб не тарабанило.
Все, добре є.
Нікуди воно не вискочить звідси.
Да. Так, дай я хочу залізти, подивитися, що там знизу радіатором там.
То що, знімаємо радіатора зразу чи будемо щось лити?
Да. Та смисл, диви, весь мокрий знизу, воно понизу. І воно, мабуть, пішло на банці, поняв, резинка. Бо тут все мокре капає, і вже павутина двіка.
Ну то нема що гадати, треба його знімати.
Да, сразу знімаємо та все. Це ще кібульбек. В Києві малина, це добре.
When the truth is found to be lies, and all joy within you dies. Don't you want somebody to love?
Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find
Так, а тепер
Ага, бачите, вони дебіли взяли, прикрутили бачка до його, бач, соті протерті, блін.
протер бачок.
Ну що, зняли радіатора, зараз наберемо до Гени, не займається радіатором, щоб він його запаяв. Так, що ми зараз можемо робити?
Що, масло знову переміняти?
Зливаємо масло.
Фільтр знову.
Да, фільтр розкручує, я зараз до тазика візьму.
Все те саме, все як завжди.
Так.
Я тобі скажу, не крепко він тут і старий. Він не так давно міняний, той фільтр. Якби поміняти можна, а цього викидати і не треба.
Москва горить, Москва потоне, пішов корабль в
Ось така упаковка цікава, ні? Бош. Воно не розмальований.
У вас Бош є, Ні. А у нас Бош є. Не чіпай мій світ, не чіпай моє.
Мені знов що?
Ну то ж, роботу мають робити спеціально обучені люди.
Ага, да? Ну, я якраз цього не вмію робити, Рома. От диви, чуєш? Халтурщик. Знаєш, то на голову налити масло, потім піску повну голову насипати.
А казала можна чистити.
Ох, тут добре, Рома. Ти не знав, що ти потеряв. Тут настільки комфорт.
Та ладно.
Вообще, от заліз, такий аж.
Угу. Я тобі вірю на слово.
Да. А як мені ту пробку відкрутити, я тобі скажу, ти подивись, який ти поддон.
Ну то ще я такого кіна не бачив, залазь, Вадик. Коротше, хлопці, новий лайфхак від майстрів з Англії. Якщо у вас тече масло з поддона, головне не жаліти герметика. <laughs> Його заліпили всього повністю. Посадили на герметик. Ще я такого не бачив, чесне слово. Йо-моє.
Повіс радіатора. Я поки масло поміняю. Привіт.
Тако, да, привіт.
От сама бистра доставка, автоаптека, місто Ковель. Хлопці працюють. Все, дякую, Віталік. Все, щасливенько, на зв'язі. Замовили фільтра масла ще на третій пікап. От привезли хлопці і вже зараз синього укоськаємо, тоді вже будемо тим займатися.
Ще хлопцям умивача зробимо, щоб робив. Щоб мошку змивати, бо тройничок розсохся. Але в мене там вроді був, піду подивлюся, якщо нема, то в магазині візьму.
Завалені сміттям і мотлохом доверху. Люди із синдромом патологічного накопичення. Вони відомі в нас як Плюшкіни, за назвою героя книги. Це проблема не лише в Україні, а й по всьому світу.
Все, що нажив непосильним трудом, Вадик. Всякі защолочки, заглушечки. Не лінувався збирати. Чи був тако, тако. Зараз попробуємо.
Mais que nada, sai da minha frente que quero passar. Hoje o samba está animado, o que quero é samba. Este é samba que misto de maracatu.
Так. Що я ще хотів? Що я ще хотів? Їсти і обідати? Що ж? Війна війною, обід по розписанню. Що ж, пообідали ми з Вадиком, поки Роми ще нема, роба зуби лічить. То зараз ми з Вадиком заліземо вниз, злємо масло з переднього моста, знімемо кришку, зачистимо все, перемажемо. І тоді зальємо нове масло вже в переднє місце вже, там воно нічого не слинуло і щоб трошки побігало ще. Трошки почистимо тут, де болти, бо хоча б добратися до них треба, бо позаліплювало тут вже слой масла з піском. Щоб видно буде вставляти ключа чи головку. Так, мене все батько вчив саме перше відкручувати там, де саме недоступні болти, а тоді вже ті, що легко. А потім на перекос стає і потім махається. Де. Так.
О, то я розумію, поїхав зуби лічити з концами. Чи з концом?
Добре, що конца поїхав лічити без зубів.
Ескімо? Ти що? Морозиво привіз нам?
Ну, так можна радіатора якийсь, о, там, як в барі, ні?
Нічого собі.
Розбирайте.
Це на подносі приніс, да?
Да.
Дякую. Це все мені?
Тішся, тішся. Бачиш. Ми тут можемо морожене собі поїсти, якщо жарко. А хлопці там сидять, і там морожене не продається за углом, знаєш.
Ну.
Ні?
Да. Що ти, ну покажи пломби.
Фу, бензином воняє.
Ну да, бо що готую все тобі, що ти вже прийшов тільки все.
Мені?
Да.
Ого, дякую.
І у нас там помазати, змазати.
Було тут протерте, і ще не тільки тут, а ще й казав, що знизу банка ще була погано застібнута чи якось там роздута, ще й знизу текло.
Да.
Але вже все накачано, провірено, все як має бути.
Ну, все, будемо надіятися, що буде все чики-пуки, ні? Що ж, злили масло з переднього моста, зняли кришку, помили, почистили там все, зараз Рома профілактику всередині там проведе мостові. Будемо закривати кришку, ставити на місце. Поки герметик буде сохнути, будемо ставити радіатора і заливати назад будемо масла. Та й потрошки збирати його та й пробувати заводити.
Але виліз ще один бонус.
Але буде ще один бонус. Який бонус?
А о, обірваний стабілізатор кріплення. Стабілізатор. Щось йому там недобре, треба знімати це кріплення, дивитися, що там не так. З тої сторони нормально. А там що, цю чашку, виходить, здушило вниз. Воно мало би там зверху сидіти, резинку тримати.
Угу.
Десь ямку зловив крепшу, бачиш, аж куди достав стабілізатор.
Угу.
То нічого, то зробиться. Я вже кришку так вичистив, можна борщ наливати вже в неї.
Чекай на подушку.
Спокійно.
Не, чувак, мене так батько навчив. Вовчик.
Трохи не.
Мене так Іванович мене навчив.
Тепер жінка не нарадується. Дома так тарілки миєш теж, ні?
Да, з'їв борщ. Вилизав, да? А там ще треба буде знизу плечко медне одірвати стівне.
Хай там сидить. То воно там не трогає.
Щоб там не тепло, я нове візьму.
Не потече.
Я нове.
То там не потече.
Ні, там на цьому візьми, зірви, я що не пішов.
Я бачив. Ну туди приклеєне хай буде, тут все рівненьке, все можна знімати.
Давайте нову, да, в мене цілий цей, пінал як є. Дай я підберу.
На, спочатку підбери, тоді я до тебе буду.
Ну.
Тож поставили ми кришку назад, поперемазали герметиком. Зараз, поки буде сохнути, розкрутимо тягу стабілізатора.
Значить, як барабанило, воно товкло вже. Оця шайба мала би бути отут зверху. Її вже пробило і стягнуло аж туди. Розбирається чітко.
Що нового за кадром? Ну що, заказали ми тягу, стойку стабілізатора на завтра на ранок. Просто тут що будемо бодохатися, будемо півдня з неї там виварювати, те, то завтра привезуть, поставимо. Зараз що ми ставимо радіатора, столяр ввечері приїжджає, міняє опору нижню, праву. І завтра тільки приїде зранку, заберемо стойку, поставимо. Та, в принципі, вже цей тазик буде у нас готовий. Як моя баба казала, роботи дупою засісти, пацани. <laughs> Каже, те, ні? Зараз знімемо кришку ще ГРМа, подивимося, що там з ремнем робиться. На прошлому то був там взагалі нове стояло все.
Да, я зараз буду робити ето. Буду робити ето.
А ти йди клізму роби.
Раз.
Texas town, about that shack outside La Grange.
Ай, ну ще мені щітку друтяною трохи їх кермо. Ай, давно воно тут не бачило нічого жирного. Не останній раз шприцювалося, як ти ще в школу ходив.
They got a lot of nice girls. <laughs> Have mercy on me. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Yeah.
Ну, то треба не тільки в цьому. Зараз зразу поліземо і під то, і там ще прошприцюємо.
Поки Рома шприцював крестовини, я зняв кришку ГРМа, передивились, там ролички, все, ремінь свіжий, не в маслі, нічого, нормально. От, буду зараз закривати, заливати охолоджуючу рідину. Да, Серафім?
О.
Їдеш до нас, мчи, брат, ждемо тебе, ти що? Давай, давай.
Та ладно.
Ну, каже, їду до вас. Ждемо Серафіма, зустрічаємо. Що ж, позвонив наш кібернетик Серафім. Я думаю, з гарною новиною він їде до нас. Казав, зараз за трошки хвилин приїде. Та я думаю, що якщо він привезе, поставимо і нам легше, правда? Бистріше скрутимо нього і.
Буде все на ходу.
Да. Почекаємо тільки завтра, там, що там доїде, поміняємо та й якось так. Мужики, у нас на сайті MOTOPOLAND появилась нова функція. Зараз не треба сидіти, вибирати, підбирати запчастини. Просто підходиш до автомобіля, що цікавить, сфотографував, заходиш на головну, загружаєш фото і спеціально обучені хлопці, які цим займаються, скидають вам найкращі варіанти. Привіт. І що там?
Що вийшло?
Получилося? Я ж вас не сумнівався. А що там по грошам, що там це?
Нічого.
На благо Родини, да?
Да.
Ну що ж, щиро вельми вдячні.
Все, йдемо пробувати.
Самі лучші колеги, які постійно нас виручають. Вадик ставить ссылочку. Вот. Кому треба підсвіти ключика, да, номера телефонів.
О, номера.
Все, що стосується замків зажигання, Серафім, що ви там ще робите?
Замки запалення, ремонт замків, виготовлення ключів,
Ну. І відкривання автомобілів тільки своїх, не чужих.
відкривання авто, да. При наявності документів.
При наявності документів, так. То есть,
Так само відновлення ключів теж при наявності документів.
ну.
Ладно, може, цього потім зберемо. Оцей то рідний, то там понятно, що з ним нічого. Зараз поставимо того, що з яким не заводилося, якщо білий заведеться, то значить все супер.
Ну що, підключили блока, зараз попробуємо завести, що вона нам скаже.
За каналом!
Земля буде наша, пацани!
Інакше не буде, блядь, брат. Інакше не буде, блядь. Пізда.
Проканало.
Ну то що, завтра буде фініш з всіма трьома, по ідеї.
Феніта для докумедія. Що, всім привіт, новий день у нас сьогодні. Вчора хлопці ввечері приїжджали, поміняли в цьому синьому шарову опору праву нижню, бо була розвалена. Також ми замовляли вчора стойку стабілізатора. Зранку також поставили, приїхала. Залишилося ще залити масло, передній міст і ще зафіксувати радіатора, бо теж він там на соплях тримається. От. І у нас по білому також залишилось ще, вчора привезли вже перешитого блока нам. Ми поставили, вчора завели, але ще треба там це все поскладати, до кучі ті провода позаводити. І, в принципі, вже і ця машинка, і ця машинка буде готова. Тож, поїхали.
Все на соплях.
Все на собі. Романи, більше наріжемо, більше наваримо, більше заплатять. Не?
Угу.
Гасло сварщика.
Так, треба якусь таку палку, тичку, щоб ти міг таку прижати до. Ну, куди він заїде на тому. То не біля хати, знаєш, там бавитись.
Конечно.
А як поїде на яке діло, його радіатор одлетить, то що то за робота?
А? А? Саме головне зараз зайця зловити, не, Рома? Маска нова, фотомаска, тільки тиждень назад куплена.
Збав трохи на 115 багато не було.
На скільки? 90? Маска, фотомаска. Вадик, ти на лице, бо зайця як зловиш зараз. Пік, пік. Все, нормально, ти ми просто позакручуй там всі болти на сам.
Так вони, бачу, вони того самореза закрутили, він в цьому тримається, а в тому ні.
А, нема, воно гниле. Що, вишиванку знаєш?
Що вишиванку, то ж треба приварити і не присрати, ні? Зараз ще тут доділаємо. Одного електрода взяв?
Ба. Електроди под опись, знаєш.
Ну, то добре. Ну, би пістолет зараз сюди, якусь ліпуху, що приклепали би. Треба кусок полоски просто такої, як радіатора тримає.
Треба підтягнути. О! Ну.
Ти що? Железобетон. Железобетон. Так. Що, ти лізь заливай масло, а я решетку цепляю.
Да, ти вмієш таке діло.
Да-да-да.
Давай ампулу. То ампула, тихо. Лікарство. Внутривенно.
Ставимо цього, да? Ром, ставлю. Прибрати, почистити. Що, зараз пробуємо перекручувати акумулятора тут. Зараз ще там треба приспособи зробити, щоб прикрутити акумулятор на тому синьому, бо теж немає. Ми з Ромою знаємо, як, що до чого то. А з понеділка займаємося тим, що у нас стояв, і ще сьогодні один у нас приїхав. Вже будемо з понеділка їх доводити до пуття.
Знає меж, дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. П'ять.
Що ж, хлопці, всім привіт. Як то кажуть, закінчили ми нашу колейку машин, вже доробили, бо часу обмаль, то стали, зробили всі машини, які нам привезли, дякуючи хлопцям з Укравтоімпорту, які спонсорували ці автомобілі. От, а ми, як то кажуть, тиждень часу приложили до них, по максимуму, що могли, те підробили з Ромою.
Бистрий сервіс.
Бистрий сервіс, да. ТО пройшли, що могли, підкручували. Зараз мають приїхати автовози і мають забрати їх вже, повезуть на схід. Що скажу? Те, що бачили, те, що могли, підкрутили. Понятно, воно як буде експлуатуватися, там ще куча всього повилазить, але те, що ми явно бачили, що могли, те зробили. От вийшло у нас тут таких 4 машинки, 4 Mitsubishi, їдуть вони на схід і будуть допомагати хлопцям нашим боронити нашу землю і виганяти окупанта з нашої землі. І хай їх грім поб'є. Ну що ж, всім мирного неба. Пишіть коментарі, нам дуже важливі вони, що ви думаєте, що може підкажете нам. От всім здоров'я і, кажу, до нових зустрічей.